Всім привіт, ви на каналі Ігор Хазяїн, і сьогодні я зняв от відео. Конечно, я должен був е, зняти вже, конечно, бистріше його, ну блін, не вийшло. Я не знаю, про що знімати, в мене вже немає ідеї, Бодя, короче, прийде аж через вісім днів. І, ну, в мене немає, ну, типа, хто б мене знімав. Да. І, ну, типа, ідеї. О. То давайте поснімаємо про горіхи. Може. Наступила пора осінь. Да. Ну, вересень місяць. І, короче, і починають падати горіхи. Блін, да. І оце, короче, ми і учимося, і збираємо горіхи, короче. Да, і попробуємо заробити на них. Скільки у нас вийде заробити на горіхах. Ну, таке, я думаю, буде коротеньке відео, конечно. Ну, блін. Ви не судіть, конечно, що там не показую нічого, лиця не показую. Тому що мені неудобно це все знімати, ну ось, о, короче, про горіхи, блін. Не знаю вообще, скільки це набере лайків, там, переглядів, вообще без поняття. І, кстати, я вже зібрав квасолю і буду її скоро чистити. Да. Ну і потім збирати горіхи. Квасолі у мене не дуже багато, ну як, плюс-мінус. Допустимо, все, якщо. Отака квасоль у нас. Ну, квасоля чи квасоля. Зараз ми її розпакуємо. Квасоля є. Квасолі нема. Ну, короче, квасоль є. І буду скоро чистити. О. Е, у мене є і бомба, і оця тоненька, як забув, як називається. Ну, короче, суть не в цьому. Суть горіхи. О, все. Зараз ми його розкриємо руками. Я, звісно, не хочу, як ці сторінки. О, ногами, ось. О. Ми вже бачимо, що їх можна збирати. Ну все, таке відео. Всім спасибо, ви були на каналі Ігор Хазяїн. Якщо набирається тут, давайте п'ять лайків, там переглядів, то ну, побільше там коментарій пишіть. Ну, то буде швидше відео десь через днів чотири-п'ять. А ви були на каналі Хазяїн Ігор. Всім пока.